Отримали ось такі нові класні зимові комплекти. Шапка повністю на флісі з меріносом, подовжена трошечки, така в'язка цікава. Сюди йде до набору шарфік, такий дуже м'якенький на дотик. І такі мітенки. Вони довгі, можна вдягнути ось так складочкою, або, якщо у вас короткий рукав, більш е, розвернути. Ось така мітенка. Е, Кольори цього комплекту ось такий світлий беж, шоколадний колір, темно-сірий, чорний, молоко і темний беж.